Привіт, друзі! Хто зі мною давно, ви, напевно, знаєте, що я абсолютно безстрашна людина. Колись я прочитала Уліса і зняла про це відео. Зараз я вчетверте читаю Марселя Пруста зі своїм книжковим клубом, одного з найскладніших письменників ХХ століття. Я регулярно ходжу до стоматолога і не відчуваю жодного страху. Я навіть не страждаю на турофобію. Це страх сиру. І генуфобія – це теж не про мене. Я не боюсь колін. Єдине, чого я боюсь, це складних книжок. І навіть не тому, що вони складні, я боюсь не їхньої складності. Вони вводять мене в стан розпачу, тому що я настільки люблю в них колупатись, але розумію, що мені не вистачить життя, щоб доколупати хоча б, наприклад, оці книжки, які в мене вже є. А з кожним місяцем в мене з'являється якась ще одна книжка, ще одна книжка. І, ну, коли це все читати? Я дуже сильно хочу, але нема часу. І тому сьогодні у відео я буду розповідати вам про найстрашніші книжки в моїй бібліотеці. І почнемо з мого улюбленого. Улюбленого, але дуже страшного Марселя Пруста. <laughs> Це один з найскладніших, знову ж таки, письменників ХХ століття, один з найбагатослівніших, тому що е, додайте до цієї страшної складної книжки ще шість. <laughs> Це буде його цикл легендарний «В пошуках втраченого часу», який я дуже сильно люблю, але через те, наскільки він довгий, я ніяк не можу його закінчити. Колись я починала це робити, десь, мені здається, в двадцятому році. А, і поки я дійшла до двадцять другого, я змінила мову. <laughs> Тому п'ятий том мені треба було шукати, а потім і читати вже українською мовою. І поки я це зробила, я забула абсолютно все, що було до того. <laughs> Тому тепер мені доводиться починати спочатку. Це все ж таки улюблений цикл, я не хочу пропустити хоч одну деталь, я хочу всотати в себе кожне слово, закарбувати в серці, запам'ятати, завчити на пам'ять. А тому треба читати цю, цей цикл відповідально, і я почала спочатку. Попереду ще <laughs> сто сторінок першого тому і шість томів. І сподіваюсь, цього разу я на шляху не застрягну, не зверну, і мені не доведеться знову починати спочатку. І в усьому цьому відео частково винний Марсель Пруст, тому що складні книжки я намагаюсь читати там типу зранку по двадцять п'ять сторінок на день, робити собі такий ритуал. Начебто мало, але за місяць виходить одна якась страшна і складна книжка. І от Марсель Пруст поки що забив весь ефірний час самим собою. <laughs> В мене є аж сім місяців, щоб прочитати усього лише один цей цикл. А як бути з цими книжками? Коли буде їхня черга? Та сама історія у мене з Томасом Пінчоном та його «Веселкою тяжіння». Колись я цю книжку почала читати, але потім знайшла роботу, і мої ранки Повільні, натхненні і прекрасні зі складними книжками змінились на ранки в милі, коли я не встигаю зібратись на роботу і дуже швидко намагаюсь помити голову. Тому я його закинула, і тепер мені теж треба починати Пінчона спочатку, що трошечки сумно, тому що багато я часу втратила, <laughs> поки читала ці двісті п'ятдесят сторінок. Але не тільки в цьому проблема. Проблема, знову ж таки, в Марселі Прусті, якого я буду читати плюс-мінус до кінця свого життя. Куди встромити Пінчона, <laughs> я, чесно кажучи, не уявляю, але я дуже хочу. Це настільки прекрасна книжка. Я оці двісті п'ятдесят сторінок перечитувала вже, мабуть, рази три, тому що я три рази поривалась закінчити «Веселку тяжіння», і кожного разу я читала з таким задоволенням і думала, ну все, цього разу я точно закінчу, тому що це претендент на одну з моїх найулюбленіших книжок в світі, але не складається. Хіба що можна читати двадцять п'ять сторінок ввечері Пінчона. Тоді Пруст в мене буде зранку, а Пінчон ввечері. І вийде так, що зранку шість годин я читаю Пруста двадцять п'ять сторінок, а ввечері шість годин я читаю Пінчона. Звучить як план. Ще один прекрасний, неймовірно складний і початий мною Фернандо Песоа «The Book of Disquiet». Фернандо Песоа примітний тим, що в нього було більше ніж сімдесят гетеронімів, тобто письменників з власною, з власною особистістю, власним стилем, власною біографією, від імені яких він писав різні книжки. Вони інколи навіть писали рецензії в газети, інколи навіть переписувались один з одним, але це все був Фернандо Песоа. Ще він цікавий тим, що за життя він не здобув широкої слави, але після його смерті в його квартирі знайшли величезну скриню, забиту бумажками, папірцями, картонками, рекламками, серветками, чим завгодно, з маленькими філософськими нотатками, які потім через п'ятдесят років <laughs> організували в The Book of Disquiet. Це філософська проза, філософські примітки, думки про життя дуже красиві, але дуже складно написані. А знову ж таки, я колись цю книжку читала, не закінчила і вирішила тепер закінчувати англійською, але мені і російською колись це було дуже складно робити. Мені потрібна була цілковита тиша, зосередженість, щоб мене ніхто не відволікав. Інколи я перечитувала різні думки по п'ять разів, щоб е, зрозуміти, про що йдеться. А англійською, яка, в принципі, в мене на хорошому рівні, але не на ідеальному, я не носійка мови, е, мені це робити дуже складно. І я розумію, що уся краса, частково задоволення від читання все ж таки через брак мови, через цю складність від мене тікають. І тому я не знаю, що робити. Я трошечки сором'язливо чекаю, можливо, поки я дійду до Фернандо Песоа, хтось в Україні його і видасть українською, тому що все ж таки англійською Цієї неймовірної краси і складності текст дуже важко читати.
До речі, що мені дуже подобається, що її підзаголовок «Автобіографія без фактів», тому що оповідач розповідає тут про себе, ну, це альтер-его самого Пессоа. Це його автобіографія не у фактах, датах і подіях, а в його відчуттях.
Наступна дуже примітна особистість – це румунський письменник Мірча Картареску та його монументальний, майже міфологічний автобіографічний роман «Соленоїд». Розповідає він про вчителя румунської мови, який живе в Бухаресті сімдесятих-вісімдесятих років, а ще про усілякі містичні секти, про пристрої соліноїди, які можуть викривлювати реальність, про сни, які можуть переносити в інші виміри, і про усяку таку прикольну, доволі філософську і сюрреалістичну штуку. Знову ж таки, я дуже хочу прочитати цей роман. Звучить він неймовірно інтригуюче, але англійською і дуже-дуже товстий. Коли мені це робити, якщо в мене на черзі зранку Пруст, а ввечері Пінчон? Ще один надзвичайно складний, товстий інтелектуальний автобіографічний роман – це угорський письменник Петер Надяш, Надаш, A Book of Memories. Його ставлять в один ряд якраз таки з «Людиною без властивостей» Музіля, циклом Марселя Пруста, Соленоїдом Мірча Картареску. Тобто це складна, товста книжка, в принципі, про все на світі. Це наче і автобіографія однієї людини, але насправді це прям портрет життя Центральної Європи ХХ століття. Обожнюю такі книжки, які розповідають про все на світі. Тут кажуть, що і дуже глибокий психологізм, саме тому його порівнюють з Прустом, і саме так відрекомендував мені друг цю книжку, чому я її купила, він сказав, наче я Пруста перечитав. Тут багато філософії, еротики, історії, політики. Коротше, саме ось такий великий роман, який я дуже люблю, але на який в мене ніколи не знаходиться часу. Дуже боляче знімати це відео, дуже боляче. Я так хочу це все прочитати. Ах. І от, до речі, про Музіля та його «Людину без властивостей», роман, який називають одним з найамбітніших проєктів ХХ століття, тому що, знову ж таки, ця книжка розповідає начебто про одного персонажа, а насправді то про всю Європу. І вона, до речі, ще й не закінчена. <laughs> Це один з найамбітніших проєктів ХХ століття, який Музіль не закінчив, хоча працював над ним двадцять років. Мене дуже дивують люди, які от реально не бояться покласти двадцять років свого життя на написання якогось, взагалі на якийсь проєкт один, на якийсь твір, не знаю, на якийсь фільм. <laughs> А вам не страшно, що не вийде і двадцять років життя просто викинути? Знову ж таки, кажуть, що це інтелектуальна енциклопедія епохи, тобто, тобто тут і політика, і релігія, і еротика, і філософія, і математика, до речі, тому що Музіль був математиком. І я гортала вже цю книжку, написана вона неймовірно прикольно, з так от логічно і дуже математично, такими формулами, що мені дуже сподобалось, і тут дуже багато психологізму. Наприклад, що б вам такого зачитати? Ця оселя і цей будинок належали людині без властивостей. Сам цей чоловік стояв край одного з вікон, дивився крізь ніжно-зелений фільтр паркового повітря на бурувату вулицю і вже десять хвилин з годинником у руці лічив авта, екіпажі, трамваї і розмиті відстанню обличчя перехожих, що заповнювали тенета зору своїм поквапним снуванням. Він визначав швидкості, кути, кінетичну енергію людських мас, що пропливають мимо, блискавично притягують до себе погляд, приковують його, відпускають і протягом певного часу, який годі відміряти, змушують увагу чіплятися за них, відпускати їх, перескакувати на когось іншого і мандрувати вже за ним. Одне слово, трохи порахувавши щось у голові, чоловік засміявся, сховав годинника до кишені й дійшов висновку, що робить дурницю. <laughs> Блін, я так хочу прочитати цю, цю книжку. <laughs> Смішно, що в нас з Алісою якраз про дзеркальні ситуації, тому що я вирішила дочитати цикл Пруста, а потім перейти на Музіля і так само зраночку потроху його читати. А Аліса вирішила дочитати Музіля і перейти на Пруста і потроху його теж читати. І от ми ніяк не дочитаємо, що ні вона Музіля, ні я Пруста, <laughs> і ми просто вже обговорюємо цю міфічну ситуацію, коли ми, коли ми з нею обміняємось і почнемо читати інші книжки, тому що вона мені щиро радить Музіля, а я їй щиро раджу Пруста, але ми поки ніяк не, пере... не поміняємось. <laughs> Зараз ви будете дуже сильно здивовані, тому що наступна книжка <laughs> Просто вона лякає мене до усрачки. Це Кларіса Ліспектор та її Аквавіва. А взагалі я прочитала цього року, минулого року, «Пристрасть згідно з Г Х», яка виходила в видавництві Анети Антоненко, бразильської письменниці Кларіси Ліспектор. Це теж була якась книжечка на сто вісімдесят максимум сторінок, але я її читала півроку. Це дуже складна, дуже філософська, екзистенційна проза, яка розкриває от якраз таки всі оці метафізичні питання. <laughs> Чому, де і як ми живемо.
І це був неймовірний досвід. Після цього я закохалась в Кларіси Ліспектор і вирішила потроху збирати всі її книжки англійською мовою, тому що українською вона, на жаль, вже не виходить, і потроху також її читати. Я купила Аквавіва, тому що вона тоненька, я вирішила якраз таки <laughs> буде хороше продовження, швидке. І я прочитала вісім сторінок і все. Я злякалась, і я закрила цю книжку, і поки три місяці вже її не відкриваю. Справа в тому, що це монолог мисткині із самим життям. І в цій книзі головна, е, головна ідея Кларіси Ліспектор і задача була схопити теперішнє, яке схопити неможливо, тому що тільки ми тягнемось за теперішнім, воно стає вже минулим. Тому ми тягнемось знову за, за, за ще одним теперішнім, яке вже стало минулим. Поки я вам говорю зараз, це зараз вже стало минулим. І тепер я говорю вам щось інше. І от таким чином вона намагалась хоч якось схопити, передати теперішнє. І, коротше, і тут такі якісь теж філософські думки, і я така, що? <laughs> вісімдесят сторінок! Мені страшно брати цю книжку в руки. Це, до речі, от, ну, цікавий факт, що сама Кларіса Ліспектор була не впевнена щодо цієї книжки, і вона дуже довго вагалась, видавати її чи ні, давала її почитати друзям, редакторам, багатьом знайомим, питала їхню думку, тому що вона е, сумнівалась, чи варто це видавати. Тому в мене є надія, <laughs> що я не дарма купила The Apple in the Dark, тому що тут чотириста сторінок. <laughs> Якщо тут чотириста сторінок такого ж зашкварно-філософського і складного тексту, то пф, я оцю книжку буду читати реально до дев'яноста років, якщо от прямо зараз її відкрию і почну читати. Коротше, я фанатію від Кларіси Ліспектор, чесно. Я коли її читаю, я думаю, вау, я хочу бути тобою, жінко, ти така... Тому видавайте, будь ласка, Анета Антоненко, я вас дуже прошу. <laughs> Люба Анета Антоненко, видавайте далі Кларіса Ліспектор. Ви ж бачите, як всі шукають її книжки. Вони на о ел ікс їх навіть нема, навіть за величезні гроші, тому що всім дуже треба. Наступна книжка – це Дон Делілло «Підземний світ». А страшить вона мене тим, що, по-перше, в нас з Доном Делілло дуже хиткі стосунки, закінчились вони доволі недавно на хорошій ноті після художниці, художниці, художниці тіла. І я боюсь знову з ним напсувати стосунки. Ми вирішили, поки ми розійшлись на хорошій ноті, краще <laughs> на цьому і закінчити. Ем, але, по-перше, тут є відгук Салмана Рушді <laughs> позаду.
А по-друге, в моєму телефоні є відгук Крістіни, яка прочитала цю книжку, шалено товсту на сімсот п'ятдесят сторінок маліпусіньким шрифтом книжку, і яка лишилась в захваті. Я, тому я тепер її трошки менше боюсь і дуже сильно хочу прямо замість Пруста зранку, напевно, і читати. Я зрозуміла, до речі, що я дуже люблю дивитись саме на процес, слідкувати за процесом читання книжок. Мені не дуже цікаві ось ці відгуки постфактум, після прочитання. Ось ці аналізи, оце все. Мені цікаво слідкувати за процесом. Це дуже мотивує, це дуже надихає, це дуже цікаво в реальному часі слідкувати, як людина читає книжку. І от, до речі, якраз Крістіна, залишу посилання на її телеграм-канал в описі, якраз так читала «Підземний світ» і ділилась по ходу якимись своїми думками, приколясами, які знайшла, зауваженнями, відчуттями. І тому ця страшна, складна на сімсот п'ятдесят сторінок маліпусіньким, маліпусіньким шрифтом книжка, вона здається вже не такою страшною, тому що коли Крістіна тільки нещодавно запостила, що вона почала її читати, і коли вона запостила, що вона її прочитала, між цим усім усього лише десять постів. <laughs> Тобто ця страшна на сімсот п'ятдесят сторінок маліпусіньким шрифтом книжка розклалась на усього лише десять постів. Я її зможу прочитати за десять постів. <laughs> І це вже не виглядає так страшно. І так само і з відео на Ютубі я помітила, що от мої, мабуть, найулюбленіші в усьому світі відео на Ютубі після приміток, які читачі роблять в книжках, це от якраз коли фільмують процес читання от такої товстої книжки. Коли ти наче включаєш відео, людина відкриває її на початку, і ти думаєш, о боже, бідолага, що тебе чекає? А потім ти не встиг, не встиг з'їсти макарони болоньєзе, а людина за двадцять хвилин вже тут. Потім ти пішов поставити тарілку в мийку, а людина вже тут. І одразу якось складається оце відчуття, що такі книжки абсолютно недовго і не страшно читати. Тому, якщо у вас лежить бідолашний нечитаний підземний світ і вам не вистачає мотивації, то переходьте на канал Крістіни і подивіться за її процесом читання. Вона там так розписала про цю книжку, що я тепер реально відкладу Пруста. Наступна книжка. Девід Фостер Уоллес «Infinite Jest». Чи варто ще щось казати? Просто послухайте. Ляпс! Ця книжка дає вам ляпас прямо зараз. Якщо ви дуже сміливі і хочете її почитати, ні-ні-ні, вона вам каже, Видавництво Жупанського активно працюють над тим, щоб ця страшнюча книжка якомога швидше побачила світ українською, і ми всі разом, а-ля картина «Крик Мунка», <laughs> на неї дивились в книгарнях, і тикали один на одного пальцями. Ні, ти перший, <laughs> ти починай її читати, потім я, ні ти, ні ти. Теж товста складна книжка про все на світі, особливо про теніс, з величезною купою приміток від неймовірно розумної, ерудованої, начитаної людини. Обожнюю такі книжки за то, за те, що вони дарують мені відчуття цього потенціалу. Я на них дивлюсь, і мені здається, що якщо я от зараз це все прочитаю, не зараз, колись, найближчих пару років, то я буду такою розумною. <laughs> Я стільки класних історій не збираю. Оце от реально найкраща інвестиція часу для мене. Я розумію, що от на таку книжку в мене піде багато часу, але і він і окупиться набагато яскравіше. Яскравішими емоціями, досвідом. Тому от я дуже хочу їх почитати. <laughs> Джон Ірвінг. <laughs> Його останній, не останній вже, начебто в вересні чи жовтні мав вийти його останній роман. А я все пропукала і вам не розказала про це. Після зйомки відео піду дивитись. Але ну, ще до недавнього часу це був його останній роман. Теж товстезна книжка англійською мовою. Насправді я її боюсь найменше, мабуть, з усіх, які покажу в цьому відео. Але, знову ж таки, тут просто питання часу і пріоритетів. Я зараз і так дуже багато читаю для презентацій, для книжкових клубів, для відгуків, для реклами, ще для чогось. І от для того, щоб прочитати Ірвінга англійською, просто треба знайти десь два тижні вільного часу, який я зможу приділити просто повністю читанню в задоволення. На що в мене зараз дуже мало, насправді, часу останнім часом, тому, часу останнім часом, тому я, мабуть, в січні, коли буде не так багато роботи, зап'ю на все болт <laughs> і сяду читати Ірвінга, мого улюбленого, прекрасного Ірвінга. Нову історію, ще не читану. Я цього року перечитувала Оуена Міні і таке задоволення отримала неймовірне. Не уявляю, як це прочитати Ірвінга вперше. Я вже забула, що це треба. А! Солодкий. Так, <laughs> ще одна книжка, яка вас здивує. Це Вільям Гедіс «Агапе Агов». Монолог письменника, старого хворого, на вісімдесят дві сторінки. Хм. Ну, от. От книжка. А далі йде післямова і примітки, яких на, нагадаю, вісімдесят дві сторінки, триста сорок три. Ха.
Багато хто мені каже, що ця книжка складніша навіть за якусь там умовну веселку тяжіння або щось таке товсте і складне, що хоч вона і маленька, її дуже складно читати. І тому я прям з однієї сторони я заінтригована, а з іншої я дуже боюсь цю книжку. Я її поважаю і боюсь. Чого вона, в принципі, і заслуговує. Я заставила себе цими товстими книжками, і ви мене не бачите. Опа, все, я знову в центрі кадру. Хоча змагатись з цими книжками за центральне місце в кадрі доволі складно. А, наступна книжка – це Дональд Бартелмі та його шістдесят оповідань. Я дуже люблю цього американського постмодерніста, колись давно читала його роман «Мертвий батько» про персонажів, які тягнуть мертвого величезного батька, велетня. <laughs> От, ну, такі от класні постмодерністи, люблю їх за це. Я колись цю книжку навіть починала читати в оригіналі. Мені подарували шістдесят оповідань англійською, і в мене знову ж таки був цей ще один черговий незакінчений проект. Читати по три оповідання Дональда Бартелмі зраночку, починати продуктивно і натхненно день. Одразу заряджати мозок, заводити його реу-реу, щоб він дуже класно функціонував протягом усього дня. Закінчилось тим, що на три оповідання Дональда Бартелмі зраночку, щоб починати, нагадаю, продуктивно день, в мене уходило десь по шість годин. <laughs> І я зрозуміла, що, мабуть, мабуть, варто трошечки зупинитись і приділити час хоч чомусь іншому. І ще мене трошки лякає ця книжка, що це оповідання. Я не дуже їх люблю. Аліса. Ця книжка звертається до мене. Вона хоче, щоб я її прочитала. Обертаюся на стільці для піаніно, голова попливла, голова попливла. Обертаюся на стільці для піаніно, обертаюся на стільці для піаніно, виникає запаморочення, обертаюся на стільці для піаніно, відчуваю запаморочення, обертаюся на стільці для піаніно. Ну да, отакі от <laughs> американські постмодерністи. Ви, мабуть, зараз питаєте себе, чого в мене на це йшло по шість годин зранку, але повірте, там, там складний текст. <laughs> Зазвичай дуже складний. Хочу блудити за Алісою. Опа! Але моя жінка Реджина образиться. Бак, чоловік Оліс, Аліси образиться. <laughs> Блін. Ладно, кладу тебе зверху, Дональд Бартелмі. Ти переміг. Молодець. <laughs> Наступна книжка, яку я теж дуже боюсь читати, тому що по-хорошому зараз мені треба звільнити дві руки. Не тому, що я хочу блудити за Алісою, але це теж. Її по-хорошому треба читати три рази. <laughs> Це С Джей Джей Абрамса. Книжка про те, як читачі знайшли таємничу книжку повну загадок, і читали її разом, обмінюючись на полях, в нотатках, е, якимись примітками. Тобто, по-хорошому, спочатку цю книжку треба прочитати сам надрукований текст, е, а вдруге треба прочитати всі ці примітки на полях, а втретє перечитати все це разом, щоб нормально структурувати у себе в голові. <laughs> Я, знову ж таки, обожнюю книжки з примітками, обожнюю перечитувати класні книжки, але, чесно, моя тривожність просто оскаженіє через те, скільки часу в мене піде на те, щоб прочитати, а потім ще декілька разів перечитати, розібрати цю книжку. Але, знову ж таки, треба зробити собі відпустку. Бачите, як я класно придумала? Просто вже двісті відпусток запланувала. <laughs> Треба розпланувати собі відпустку і за, за неї прочитати цю книжку. Неквапливо, в задоволення, найголовніше, бо книжка ж класна. Вам взагалі мене видно. Сьогодні так темно, такий сильний дощ, що я навіть лампу включила, але... А, вона була просто на мінімальному рівні, не зважайте. А! Ще й впала. Ну, от тепер мене видно. Вибачте, що <laughs> все відео <laughs> ви прищурювали очі, щоб хоч щось роздивитись. Остання книжка. Чилійський класик, легендарний, легенда Роберто Боланьо та його опус Магнум дві тисячі шістсот шістдесят шість. А, мене ця книжка лякає, ну, знову ж таки, кількістю часу, яка, яке на неї піде, час він, який на, на неї піде, кількість вона, яка на неї піде. А по-друге, те, що ця книжка, центральна тема цієї книжки – це вбивство жінок в маленькому мексиканському містечку. І моя подруга, яка читала цю книжку, мені казала, що в якийсь момент просто набридає читати, як покалічили чергову жінку, як лежало її тіло, які її органи були вирізані. І я думаю, ну, мабуть, це трошки не те, про що хочеться читати. Знаєте, оце зраночку, після Пруста для натхненних ранків. Мабуть, все ж таки, все ж таки щось інше. Але цю легенду, до речі, теж не закінчену. <laughs> Навіщо ви це робите, письменники? Не вмирайте, будь ласка, поки ви не закінчили свій, свій опус магнум. Це нечесно по відношенню до читачів. От. Ем, але цю, цю легенду хочеться прочитати. От і все. Робіть ставки, скільки книжок з усього цього я прочитаю. І це я ще септологію Юна Фоссе не показала, тому що б'ю себе по руках, щоб її не замовити. А так, в принципі, тут могла бути і вона. Як думаєте, хоча б три За найближчий рік я прочитаю. Ви вірите в мене чи ні? Поставте лайк, якщо ви в мене вірите. І поставте лайк, якщо ви вірите в себе. Пишіть якісь такі ж складні, прикольні книжки, які пасують в цю добірку. Будемо разом складати список найстрашніших книжок у світі. Цілую вас, обіймаю, ви найкращі, ви мої безстрашні глядачі, особливо ті, хто дійшов до кінця і не злякався усіх цих солодких пупсиків, красотуліків. <laughs> Все, цілую, обіймаю. Петр Надаш вам махає.